Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Єфросиніну нові деталі, феномен падіння гурту «KAZKA», філософиня Осадча, двадцять п'ять лямів, Кажанна та Богдан Юсипчук. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо із О Б С. Знаєте, хейтери наші люблять говорити, одна баба сказала, і ти це озвучиш, ти сам як бабка на лавці, і бла-бла-бла-бла-бла. Я до цього хейту і, в принципі, до таких висловлювань абсолютно спокійно ставлюсь, тому що кожен виконує свою роботу. Хто що вміє, в кого що найкраще виходить, але особлива цінність нашої спільноти полягає саме в тому, що наші котики знаходяться скрізь і всюди, і навіть там, де ти не очікуєш їх зустріти, вони є. І якщо наші любі зіроньки до сих пір, якщо є ще такі персонажі, котрі вважають, та, нас пронесе, він нічого не дізнається, ніфіга, все дізнаємось, тому що кошенята, вони є всюди. От щоб ви розуміли, заходжу я в Аврору, як я взагалі дізнався про наступні плітки. Заходжу, вибираю, там щось купую для дому, і тут бачу чорне кошеня. І оце кошеня на хвостику мені принесло такі цікаві плітки про чоловіка Марії Єфросиніної. Я такий, вау, дежавю, здається, це вже було. Значить, дуже коротко, хто не в темі. Є багато чуток на тему того, що Тимур створює картинку того, що він служить. Я не берусь це якось коментувати, тому що тут вже на особистій власній совісті цього сімейства. І безпосередньо це, типу, робиться для того, тому що він хоче зайти в політику, а це вже нам зливали е, кошенята. Так от, новий штрих до портрету вже не Марійки, тому що Марійки було останнім часом забагато на нашому каналі. І я такий, вау, беремо у випуск. Підходить до мене цей котик в Аврорі і говорить наступне, озвучую. Привіт, Богданчик, не знаю, чи буде чимось новим, як штрих до портрету або ні, але теж додам щодо Хромаєва. Чоловік моєї знайомої – командир однієї з бригад в гарячій точці. Звісно, людина далека від шоу-бізнесу і всієї цієї каші. Але подруга мені в розмові розповіла, що чоловік ділився своїм обуренням щодо цієї персони, описував його як бридкого негідника, дуже слизького типа, Е, типу, що в них створена своя й- партія, дуже важливо, якась. Запрошений був французький журналіст, який знімав про тяжкі будні е, Хромаєва на передку. Всім воякам тоді відразу стало зрозуміло, що людину готують до чогось. Це було не зараз, а десь біля півтора роки тому. Але ж, звісно, до воювання там і близько не доходило, це і так зрозуміло. Тому ще один доказ того, як в нас все влаштовано, як готують народу е, героїв, просто бридко. Опаджа, а що це за французький журналіст? І що це за партія така, котра вже є? Е, Кошенята, давайте копати і вивчати інфу. Марійка Єфросиніна знову потрапляє до нашого пліткового об'єктиву, тому що, знаєте, е, в політику можна лізти в мирні часи. Ну, типу, ти перекваліфікувався, ти, можливо, перевчився, ти а, став краще роз- розбиратися в своїй професії. Але коли в країні гинуть десятки, сотні людей кожного дня, коли країна доведена до такого стану, що просто жах. І з'являються ось такі псевдоперсонажі, які не мають нічого спільного з державним управлінням, з політикою, з Верховною Радою. А там Тимур, здається, цей працював на якихось засадах, і там були мутки-абаюдки. Про це є дуже багато статей в інтернеті. У відкритому доступі можете вести почитати. І взагалі про е, персонажа пана Тимура ходить дуже багато пліток е, негативного характеру, там просто за голову взятися. Навіть до <clears throat> промовчу, але е, те, що не для публічності. І тепер у нас з'являються ось такі чутки про те, що був французький журналіст, знімав переживання Тимура, і складається загальний пазл розуміння, навіщо Марійка так активно продукувала, продукувала своє страждання, показати, яка я своя, яка я жінка, яка я страждалиця, ось я чекаю свого воїна, якого готують в політику. Машо, ти думаєш, ми забули цю історію? Не забули. Ти думаєш, народ це схаває? Ви вже мітите собі у Верховну Раду ділити гроші, ділити фонд відновлення України. А нічого, що країна перебуває в стані війни. І немає нічого гіршого, ніж на цьому паразитувати. Популяризуйте, будь ласка, це відео, кошенята. Давайте задамо Марійці питання, і хочеться якомога більше побачило людей цей випуск, щоб зрозуміли, що себе представляє насправді Марійка. Задовбали! Хочуть вони будувати кар'єру на крові і жерти з корита. Жруть, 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 ніяк не нажруться. Ти краще розкажи, Маша, не яка ти страдаліця на камеру, а що ти зробила для сім'ї Тимура. Розкажи, що ти зробила його мамі, а потім будеш нити свої сльози вічно викладати, яка ти страждалиця. Нічого, Машо, доберемося, все вивчимо. Кожен ваш крок, кожен. Але ніяких верховних рад і політик не буде. Лізуть вони до корита. Гельмінти справжні. Нема на вас управи. Нічого.
Народ підніметься, тому що таких не будуть хавати. Тому що люди не будуть більше хавати лайно, яке пропонувалося раніше. Страждає вона. Тьфу! Гидота! Єфросиніна! Відповісти за все перед Богом як мінімум. Все. Висказався, тому що дістали. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Накипіло. Пре воно в політику. Друзі, невеличке оголошення, поки не забув, я шукаю рекламного агента. Відгукніться, будь ласка, хто працює з рекламою. Е, значить, мені потрібна людинка, котра буде шукати рекламні інтеграції, комунікувати з брендами, має, можливо, свою базу або проявлятиме ініціативу і напряму писатиме брендам, буде з ними зв'язуватись, пропонувати нашу платформу у вигляді рекламних послуг. У вас абсолютно вільний графік, головне бути на зв'язку. Я не Аліна Шаманська, не буду вимагати е, бути <laughs> зі мною на контакті двадцять чотири на сім. Е, робочі години, е, давайте з десятої там до вісімнадцятої нуль нуль. Ну, звісно, бувають інколи екстрені випадки, там після дев'ятнадцятої можливо вийти на зв'язок. Але а, шукати рекламні інтеграції, комунікувати і як формуватиметься заробітня плата. З кожної інтеграції ви отримуєте свій відсоток. А який саме, пишіть ваші пропозиції, будемо обговорювати. Я зацікавлений в тому, аби і ви розвивалися, і наш YouTube канал зростав. І це дало нам можливість розширюватися та зростати, тому що хочу в команді бачити, е, людей, адже самому займатися YouTube, oh my god, це складно. Надсилайте свої резюмешки, пишіть в директ мого Instagram. Також можете подивитися в Telegram-каналі, в описі знаходиться посилання на мій директ Телеграму. Надсилайте прямо туди з поміткою е, співбесіда, скидайте ваше резюме, можете креативно оформити в довільній формі, аби це було цікаво, лаконічно та по суті. Буду вивчати усі пропозиції і, дай Бог, знайдемо свою людинку, будемо співпрацювати і зростати разом. Дякую за увагу, чекаю від вас повідомлень. Фух, видихнув, тому що накипіло, розумієте, не витримуєш оцієї брехні, і народ є ті, хто ведуться, і хочеться, щоб люди, врешті-решт, відкрили свої очі і зрозуміли, хто перед ними. А, давайте зараз поговоримо про гурт «KAZKA». А, пам'ятаєте, як феноменально вони стартанули зі своєю піснею «Плакала», і мені здається, це найрейтинговіший, найпрослуховуваніший трек в історії сучасної української поп-музики. І Юра Нікітін нещодавно привітав гурт із е, ювілеєм. Хочу зачитати його пост. Сьогодні надзвичайний день. На початку весни дві тисячі сімнадцятого року у моєму житті почалася велика, красива та довгоочікувана історія. У світ прийшла перша пісня українського гурту «KAZKA Бенд Свята». Пісня, яка одразу привернула увагу мільйонної української аудиторії і тривалий час знаходилась на першій сходинці національних чартів України.
Кожен із гравців музичної індустрії знає, наскільки важко і відповідально стартувати будь-який музичний проєкт. Перші кроки завжди є найголовнішими, бо вони задають основний вектор розвитку артиста, проявляють у світ концепцію його творчості та заявляють про меседжі, які артисти несуть у світ. Звичайно, що на сьогодні головною подією у кар'єрі гурту є пісня «Плакала». Це найвідоміший трек не тільки в Україні, а далеко за його межами. Вона стала номер один у десяти європейських країнах, сягнула на третю сходинку світового чарту «Шазам» та вже зібрала понад півтора мільярда стрімів, більше ніж будь-яка пісня в історії української музики. Але якщо запитаєш про один самий важливий для мене трек гурту, я назву саме «Свята», бо в ньому є всі складові суперхіта, який здатний змінити життя людей. Суперпотужна та красива мелодія, неймовірно сміливі й глибокі тексти, надсучасний біт та аранжування, український колорит у звучанні. Але головне – фантастично чуттєвий голос, впізнаваний і відвертий тембр солістки Саші. Через все це пісня і через десять років буде вражати своєю унікальністю та актуальністю, як і вісім років тому. Я щиро вдячний усім творцям, причетним до розбудови цього історично важливого для української музичної індустрії проєкту. Перш за все, це Олександра Зарицька, яка є голосом та серцем нашого колективу. Це автори пісні Сергій Ранов та Сергій Лакшин. Це вся продюсерська група на чолі з Андрієм Уреньовим та Андрієм Ігнатченком. Велика окрема подяка Нікіті Будашу та Дмитру Мазуряку. Особлива подяка моїй музі Ольга Горбачова. Будьте щасливі. Ні, звісно, все це звучить дуже красиво, дуже достойно. Я дуже радий, що в українському сегменті з'явився цей гурт, досить унікальний, цікавий проєкт для українського ринку, для Юри Нікітіна тим паче, тому що раніше в нього були тільки жіночі гурти, фактично, там деякі артисти інколи пробігали, типу Васі Бондарчука, але все інше, ну, це жіночі колективи. Юра Нікітін розумів чудово, як монетизувати молоде тіло. А тут у нас мікс, і хлопці, і дівчата, і все так гарно спрацювало. Дуже гарний пост подяки, але як воно працює? Чи достатньо заробили, ну, півтора мільярда стрімів? А цікаво, чи отримала достатню виплату Олександра Заріцька, учасники гурту, музичні продюсери, автори цієї композиції. Взагалі, яка доля розподілу авторських роялті? Але це так, риторичне питання. Мене більше цікавить момент того, що гурт «KAZKA», який насправді був на піку своєї популярності, а потім різкий спад. І на цьому все. Більше жодного гучного хіта. Так, були спроби реанімуватися, і були непогані композиції, і Олександра Заріцька за ці роки дуже сильно трансформувалася, змінилася, в ній з'явилася глибина, вона стала більш свідомою, більш професійною.
І навчилася володіти своїм голосом. Чому немає хітів? Чому все так просіло? Чому складається враження, що насправді Юрій Нікітін повністю похерив цей проект, розумієте? У нас вже була невеличка стичка, підіймалося питання гурту «KAZKA», і команда, як завжди, зреагувала досить швидко, але мене не покидає думка того, що на проєкт забили. Бабло заробилося, наплакала, і на цьому все. Можна жити на роялті і далі не заморочуватись, тому що красиве життя в Америці саме себе не оплатить, там, де зараз знаходиться Юра Нікітін. Не знаю, спірні відчуття. Саша Молодчинка, гітарист, звалив за кордон, оцей бородач, а другий хлопчик служить зараз в Зе Ес У, а Юра Нікітін живе своє краще життя в Америці. І одна Олександра Заріцька віддувається за увесь колектив тут, в Україні, в Києві. Що ви з цього приводу думаєте? Давайте поспілкуємось. Слухайте, ну такі в мене принаймні враження. Я просто хочу почути, наскільки вони зівпадають. Можливо, мені здається, можливо, я не правий, але моє відчуття на сьогоднішній день саме таке. Давайте подискутуємо. До моєї уваги потрапляє афіша заходу, який відбувся другого березня о десятій ранку в Origin Stage Київ. Називається «Масштаб особистості бренду грошей». І головними спікерами цього виступу були Володимир Завадюк, Аліна Пульвас, гадки немає хто це, значить, Катерина Осадча і Аліна Шаманська. І от дивіться, Володимир Завадюк, звісно, може хоч чимось поділитися. Ну, типу, як просувати а, телевізійні проєкти, не маючи особливого таланту, але маючи <clears throat> інші таланти Вово, е, вміти домовлятися, бути хитреньким максимально. І навіть коли ти розгнівав найголовнішу підідівну української сцени, все одно залишився у руля і не втратив роботу. Це талант, безумовно. Я думаю, Вові Завадюку є що розповісти. Аліна Пульвас, я так розумію, чи Пульвас, чиясь дружина, не можу коментувати. Будь ласка, кошенята, виправте, розкажіть, хто це. Далі, Катерина Осадча. От чому може навчити Катерина Осадча? Лицемірство? Тому що в житті розмовляє виключно російською, так було все життя, яка вважає людей за шмат пилу. Там не те, щоби нещирістю пахне, там просто така огида, типу, фу, хто ви такі і навіщо ви сюди підходите. З Юркою Горбуновим, як красти у держави тридцять три мільйони, можливо, цьому Катя Осадча може навчити. А насправді ж прикривається там своїми проєктами, як вона допомагає державі, а насправді сімейка вичікує виборів, щоб зайти до Верховної Ради, або він, або вона. І Аліна Шаманська. Ну, у Шаманської непоганий блог на Ютубі, буває непоганий мамський контент в Інстаграмі, але все одно. Хочеться просто запитати, хто ці всі люди і які вони мають е, взагалі важелі впливу в своїй професії, чому можна у них повчитися. А, на мій погляд, там немає чому вчитися, просто-напросто. Тому що дивишся на це все і думаєш, боже мій, зброд, просто справжній зброд, гучні імена, збиті льотчики, але будуть намагатися заробити на вас, е, грошики, тому що зараз складні часи і треба заробляти, е, будь-якими способами. Адже звикли красиво жити, а баблішка немає. Тож, любі мої, робіть висновок, боже мій, заговорив вже як Полякова, е, переслухав, називається, в своєму житті Ольчика. А, робіть висновки, аналізуйте і не ведіться. Я ж кажу, єдиний вихід із ситуації, як стати успішним, працювати, працювати і ще раз працювати. Не існує, ну не існує, запам'ятайте раз і назавжди, а, магічної пігулки. Її немає. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, хтось був на цьому заході. Будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, будемо розбирати, яке повітряне повітря продавала ця шайка-лейка. А ми йдемо далі. Значить, тепер поговоримо про що. тридцять першого березня дві тисячі двадцятого року я опублікував в своєму інстаграмі, е, скріншот мого YouTube каналу, на якому я подякував за перший мільйон переглядів, ну тобто сумарні перегляди каналу. Е, рівно рік тому я запостив перший, е, влог на своєму YouTube каналі, і ось він, перший мільйон переглядів. Дякую кожному, е, хто переглядає та підтримує. Написав я, і ось, знову ж таки, березень місяць, але вже дві тисячі двадцять п'ятий, майже рівно п'ять років, і на моєму каналі вже цифра понад двадцять п'ять мільйонів переглядів. двадцять п'ять мільйонів сто вісімдесят чотири тисячі триста шістдесят два сумарних перегляди на YouTube каналі Пліток. Якщо підсумовувати самі цифри, то виходить, що майже вся країна, а, подивилася плітки в тому чи іншому вигляді. Все одно до уваги потрапляли наші випуски. Не обов'язково бути нашими підписниками, кошенятами, розділяти наші цінності, розділяти взагалі наш вид діяльності, але ці двадцять п'ять мільйонів людей переглянули. Я вирішив це додати в наш випуск пліток, тому що особисто для мене це величезна мотивація. Жодної копійчини не було вкладено в мій YouTube канал. Жодних подарунків з неба, типу ось, ось тобі ті легкі кроки, як можна стати швидко успішним. <laughs> Немає такого, не існує. Тільки ваша праця, щоденна, регулярна праця. І ось вони, двадцять п'ять мільйонів. Озираючись назад, не віриться, що ти зміг пройти цей тяжкий, досить тривалий шлях, тому що, звичайно, були різні моменти. Були моменти демотивації, були моменти і бажання закинути усе, тому що працюєш більше, ніж інші, а отримуєш в рази менше в плані результату, переглядів, реакції, е, людей.
А потім, коли в нашому житті з'явилися плітки, понеслося. І, знаєте, повертаючись назад, от є таке популярне банальне питання: що б ти хотів змінити в своєму житті? Нічого, абсолютно. Тому що це колосальний досвід. І я хочу побажати усім креаторам на Ютубі. Хтось мені може подобатись, не подобатись, хтось мені здається нудним, хтось не нудним. І це нормально, тому що я не можу усім сподобатись, мені не можуть сподобатись усі. Але формуйте український YouTube, формуйте український інформаційний простір, щоб там не сталося і щоб не було. Працюємо на благо українізації, працюємо на благо українського глядача. Я вам дуже вдячний за те, що ви залишаєтесь зі мною увесь цей час. Рухаємося тільки далі і тільки вперед. Ось така невеличка мотивація, можливо, і для вас. Можливо, хтось прямо зараз знаходиться на початковому шляху свого розвитку, але повірте мені, ці зусилля вартують того. Кошенята, обожнюю вас, щиро вдячний, що ви в мене є. Йдемо далі.
А за три года не навчились українську музику писати. Чому мені слухать? Дупа гірка твою, чи може Айштра, яка у тебя розкрила, блін? Айштра, це одноклеточный текст, вообще не понимаю, блин, блядь, вообще, блин. Ніколи не напишемо таку класну музику, як вони.
Йо, это Моргенштерн, я спрятал в Европе свой член. Я такой смелый, я вне системы, схемы, птачка, пачка,
Це співачка Кажанна в стьобній формі відповіла усім тим, хто вважають, немає чого слухати, тому що в Україні не вміють робити українську музику. В Україні вміють робити українську музику, роблять її дуже якісно і дуже круто. І я пишаюся тим, наскільки за ці три роки, вже четвертий рік, все українізувалося, і український ринок показав, що а ми можемо все робити самі, а ми можемо. І у нас є класна музика, яку можна продавати, комертизувати, монетизувати і взагалі розвиватися, не дивлячись на е, ринок ес ен де, так званий. Тож, е, Кажано, дякую, що навіть в такій жартівливій формі підіймаєш важливі питання для суспільства. А на завершення цього випуску поговоримо про Богдана Юсипчука. Пам'ятаєте, був такий ведучий, його ще називали типу найкрасивіший ведучий України. Ну, насправді, настільки невагомий е, чувак в медійній індустрії, що навіть з його виїздом не цікаво, хто він і що. Він раніше в своєму аккаунті е, після початку повномасштабного писав: «Дорогі друзі і подруги, які виїхали за кордон і звідти постять фото з ресторанів, барів, захід сонця в горах чи з келихом в руках на фоні моря, аргументуючи це тим, що ви хочете розбавити нашу сумну стрічку новин своїм хорошим краєвидом чи підняти нам настрій. Ви розумієте, наскільки це, як вам пояснити, недоречно. Якщо хочете, відправляйте в Директ, а пости максимально недоречні. Ще більш недоречніші, ніж це моє фото з довоєнного часу, окей? Сподіваюсь, ви прочитали і усвідомили. От таких думок був Богдан Юсипчук, але ненадовго вистачило його патріотизму. Виїхав з України до Дубаїв, якщо я не помиляюсь, а потім в Америку, і там у нас засів а, з кінцями. Тепер він у нас постить афіші з надписом «Культурний фронт» та хизується своїм <laughs> красивим життям де-інде. От розумієте, цих перевертнів. Сьогодні казав одне, завтра інше. Кошеня пише мені повідомлення. Його хтось кришує, чому людина виїхала на якийсь конкурс і не повернулась під час війни. І про це ніхто ніде не говорив, ніби це нормально. Хтось же дав дозвіл на виїзд і несе відповідальність за повернення артистів. Ну а знаєте, скільки таких персонажів, котрі виїхали, не повернулися, і Юсипчук не є виключенням. Ніхто його не кришує, просто він настільки невагомий персонаж в українському шоу-бізнесі, що його зникнення особливо ніхто і не помітив. А Юсипчук, який там нікому нахрін не здався, ну, хизується своїм <laughs> кращим типу життя. Такі у нас сьогодні новини та плітки, досить емоційний випуск, але ми сьогодні підняли важливі теми. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Не забуваємо донатити, не ігноруємо збори, тому що це дуже важливо, особливо в нинішніх умовах, адже ми знаходимося в центрі е, геополітичного землетрусу, і нам потрібно зробити все, аби вижити і зберегтися. Тож допомагаємо українській армії, донатимо, а я кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Па-па!